Ми підприємство з Харкова, підприємство релоковані, Chernivtsi. З 27 червня працюємо. В Харкові у нас працювали 8 закладів громадського харчування. Це була мережа, і вона працює і зараз, але працює тільки два підприємства наразі після початку війни. Працювали як волонтерський хаб і далі зараз вже працюють на комерційній основі. В Чернівцях колектив просто розділився і перевезли частину обладнання і працівників. Працюємо зараз тут для того, щоб, ну, був запит саме з Чернівців, як безпечний регіон, і були потреби в допомоги також для військових, яку ми також тут організовуємо. І допомагаємо тим самим, працюючи тут, допомагаємо своїм працівникам у Харкові. Персонал в кількості до 15 людей, вони працюють позмінно. Ми набирали Харкова кухарі, котрі тут працювали, більшість з них вже повернулися на наше підприємство в Харкові. Вони показали, вони налагодили підприємство, виробництво саме по собі. Тому зараз у нас працюють і кухарі, і допоміжний персонал вже з Чернівців та декілька переселенців. Це виключно наше меню, це українське меню, це українські страви, це наше меню, яке ми пропонували в Харкові і до війни, і зараз працюємо тут. Воно трошки розширене, завдяки тому, що працює і підрозділ піца, і підрозділ бургерів, але все ж таки основне меню – це українські страви класичні. Цінова політика така ж сама, і ми декларували це при приїзді в Chernivtsi про те, що це буде така помірна ціна за високу якість. Ми це підтримуємо, і тому ми тут не витрачаємо гроші на додатковий обслуговуючий персонал, на додаткову логістику. Ми займаємося всім самі, і тому це допомагає нам мінімізувати свої витрати і, відповідно, тримати ціну на рівні. До війни, звичайно, Харків має дуже багато людей, це, ну, набагато більше місто, тому і попит, наші заклади всі знаходилися в центрі міста і знаходяться. Тому, звичайно, людей було набагато більше і дуже багато було саме сегменту IT-спеціалістів. В Харкові їх було дуже багато. Це крупні торгові бізнес-центри, котрі ми годували, і вони приходили до нас в Чернівцях. З IT-індустрією трошки тільки все починається, я так розумію. Самі заклади громадського харчування у нас існують вже більше 20 років. В Харкові, є підприємство в Києві. Заклад «Каша маслом» отримав назву вже після... Спочатку назви були різні у кожного підприємства. Їх об'єднувала тільки загальна логістика та саме меню. Але всі носили різні назви. Потім був ребрендинг, були Такі великі масштабні перетворення, і ремонт більш сучасний, сучасне технологічне обладнання. І саме тоді, 5 років, мабуть, тому, з'явилася назва «Каша маслом», але вона ні з чим не асоціюється, тільки з їжею, тобто ніякого підтексту тут немає. Всі військові в Чернівцях та військовослужбовці, поліція, вони всі знають, що є знижка, але ми це не акцентуємо. У них завжди є знижка 15% у будь-який час. Акценту немає, реклами ніякої немає, вони просто знають, і наші касири, якщо хтось не знає, то роблять це автоматично. І ми годуємо кожен день близько 50 військових. Ми годуємо, тобто ми готуємо і готуємо страви безкоштовно, не рахуємо їм нічого, але вони приносять свої продукти харчування. Таке комбі волонтерське, невелике таке соціальне навантаження. Звичайно, ми віримо в перемогу, і саме тому ми залишилися в Україні. Кожен працює там, де він може працювати, там, де він має бути. Кожен намагається робити максимум на власному якомусь робочому місці. Після перемоги, я думаю, що це вже буде найближчим часом, ми всі сподіваємось на це. Підприємство в Чернівцях буде залишатися, воно тут не тимчасово, воно здесь буде працювати на постійній основі, може буде мінятися працівники, я маю на увазі, більш переходити на місцевих працівників, але вона залишається 100%. Більш того, ми подивимося перші наші результати навесні, підведемо підсумки і далі будемо приймати рішення про розширення, можливе, навіть у Чернівцях, якщо буде попит. Харківські підприємства починають потрохи працювати, ще не в повному складі, але зараз ми проводимо там відновлювальні ремонти після руйнації, бо вона також мала місце, незначна, але мала. І ми також їх готуємо до повноцінного старту десь навесні.